Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? О, отак. А ви знаєте, тут тема захисту буде закрита для когось з вас. Тема опрацювання якоїсь складної ситуації, де ви, ну, цілком і повністю отримали урок, і це засвоєний буде вами урок. В наступній подібній ситуації ви одразу скажете: ні-ні-ні, ні, не хочу, я до цієї теми, я закрита людина, мені цього навіть не пропонуйте. От щось для вас буде дійсно таким потужним уроком. Або для когось з вашого оточення, тоді вам скажу так, що ви будете розуміти, що для людини це урок, і вам треба буде звернути увагу людини, що придивись до цього, поміркуй про це, бо це для тебе не просто так урок, тобі його треба засвоїти. Ось так для когось. Давайте тему кохання подивимось. Тема кохання для вас завтра. Що буде у темі кохання? Угу. Будете відмовлятись від чиїхось маніпуляцій, і ви вже розумієте, що людина маніпулює вами. І ви розумієте, що людина себе має, як знаєте, за... Ну, якось так, коли людина про себе думає більше, ніж є насправді. І очікування тут важливе буде. Вам не треба буде, знаєте, як різко обрубати ситуацію, а як придивитись ще до людини. Якщо людина дійсно маніпулятор або маніпуляторка, то тоді вже якісь приймайте міри. А якщо це разова якась ситуація, то там просто подумайте, як цього запобігти на подальше, як не потрапляти в такі ситуації. Але в будь-якому випадку вам треба поміркувати над цим. Ну, такий день вже, знаєте, от там поміркувати, тут поміркувати, будьте уважні.
Дії чоловіка до жінки в цей день. Давайте, що там завтра буде чоловік робити стосовно жінки. Ви помітили, четвірка кубків, вона вже в третьому рядку виходить. Знаєте, це тоді, коли ви вже так багато таких ситуацій проживали, що вам вони вже аж набридли. Це не щось от 100% нове, а це 100% вже не один раз пройдене. І про чоловіка він щось дуже тут хвилюється, якісь страхи має. Може наснитись якийсь сон, і він прокинеться, і він буде думати: Боже, як я не хочу, щоб цей сон справдився. Це, знаєте, коли людина більш про матеріальне буде піклуватись в цей день. Почуття тут теж є, але коли не одними почуттями, а коли він сам собі буде казати, що він боїться, що почуття будуть перекреслені, бо складна ситуація стосовно матеріального. Тут багато міркувань, багато планів, багато такого, що він намагається наперед щось прорахувати або взагалі зазирнути туди наперед, як воно там може бути в нього в житті. Але поки що, як шукає якоїсь допомоги, як якоїсь поради, як йому бути в його окремій ситуації. І тут нема бажання вас до цієї ситуації привертати як людину, яка буде допомагати. Взагалі, як знаєте, я не хочу дуже з тобою це обмірковувати, обговорювати, бо не хочу тебе притягувати в цю ситуацію. Тут як самотужки намагається якісь свої страхи та складнощі вирішити. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. Зараз я перервусь трошки, щось мені не подобається, як свічка горить. Хвилинку. Так, ніби поправила, але побачимо, як вона буде далі горіти. Так, давайте дії жінки у бік чоловіка завтра. Що буде робити? Верховна жриця. Ну тут така жінка, що вона про цього чоловіка все собі знає, розуміє, ще й королева жезлів. Знаєте, жінка, яка буде допомагати йому, але тут більш своїми знаннями, більш як своєю інтуїцією, своїми, знаєте, от передчуттями.
Тут жінка така, яка вміє считати з простору, яка реагує на знаки. Ну, тут, ну, я розумію, що дівчата, знаючи, відаючи, дивляться. От у вас буде можливість допомогти або вашому чоловікові, або хтось до вас буде звертатись. Знаєте, людина буде звертатись не просто так, або поважає вас як знаючу людину. Тому і буде, ну, тут може написати, може подзвонити, тут не обов'язково, що прийде до вас. Тут може бути звернення таке, що, ну, якось поспілкуєтесь. Давайте далі дивитись. Для одиноких, що у вашій сфері кохання буде завтра? Ховатись за роботою будете, бо сфера кохання у вас поки що така, що у вас нема радощів ніяких, закрита вона у вас, ця сфера кохання. Як оберігаєте себе від такої сфери. І знаєте, не треба так. Ну, не ховайтесь тільки за роботою, не ховайте себе тільки за роботою, отак я б сказала. Бо насправді ви цікава. Ви, ну, якщо дивиться чоловік, то ви цікавий жінкам, і жінки можуть у вас дуже так, знаєте, і швидко закохуватись. Якщо ви жінка, то так само швидко ви можете закохувати в себе чоловіків, бо, знаєте, у вас багато енергії кохання. І не ховайте цю енергію за роботою. Виставляйте її на показ. Ви можете і швидко, і легко знайти собі пару, насправді. Вам тільки треба таке бажання у Всесвіт відправити. Бо вам насправді, от тут мені показана людина, якій взагалі не складно бути у стосунках. Так, робота. Що у вас завтра буде в роботі? Так, ну, в роботі, <laughs> помітили, да? Знов ж таки, четвірка кубків. Та не хочеться вам працювати взагалі. Хоча, вибачте, робота буде. Вона буде для когось з вас просто суто з інформацією пов'язана, для когось навіть десь поїхати чи піти треба буде заради цієї роботи, як, знаєте, коротеньке таке відрядження.
Для когось це буде як одна й та сама рутинна робота. От, ніби нове щось, але воно таке, що, ну, завершили і починаєте спочатку. Тому воно вже таке набридле трошки. І це якщо ви давно не були у відпустці, то вже час. От по таких картах просто вже час, бо ви щось мені тут занадто втомленими виглядаєте. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Тобто завтра. Що вам важливо прийняти завтра? Тут буде якась пропозиція така, що спочатку вам вона і не зрозуміла буде, але вона для вас гарна. Це як можливість заробити десь щось, як дарунок отримати в якійсь ситуації, яка вам буде просто, от знаєте, як дарунком надана. Ну, то для когось з вас навіть, знаєте, розглядайте уважно, бо хитрощі якісь мені теж тут йдуть. Що тут? Угу. Угу. Дивіться, це може бути ситуація, яка от буде надана вам як щось, що, ну, тобі від цього тільки добре буде, у тебе від цього чогось там побільшає. А насправді не все воно там ретельно буде роздивлятись, дещо може бути виявитись для вас потім як ситуація, яка вас засмутить. Тобто, наприклад, якщо вам хтось буде пропонувати там стосунки, людина може виявитись там жонатим чи одруженою, чи взагалі в стосунках якихось. Тобто тут, якщо якась робота, то, наприклад, ну там, да, у вас роботи побільшає, а от сплачувати за цю роботу не так багато будуть. Ну, тобто у кожного і у кожної з вас ситуація якась своя, але не поспішайте з наданням відповіді, не поспішайте з висновками. Тобто тут ситуація, яка от ще потребує якихось уточнень. Приймайте, як є, але не поспішайте давати відповідь. Отак. Давайте далі. Далі.
Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Угу. Угу. Там, де ви залежні від того, що хтось вам повинен зробити, ну, от як ситуацію, там, де хтось повинен щось для вас врівноважити. Отак. Де ви залежні від когось, отак скажу, де ви не самотужки керуєте процесами, а де ви не знаєте, як вчинити, і цілком і повністю вам треба покластись на когось. От від цього краще б за все відмовитись. Навіть не можу додивитись, бо закрита карта виходить, що от ситуація от озвучила так, як є. Людина, якої це стосується, зрозуміє, про що мова. Іншим, ну, просто воно і не потрібно цих уточнень давати, бо це точно не для всіх. Ну, давайте далі. Чого вам не уникнути завтра? Чого не уникнути? Комусь з вас, знову ж таки, не всім, комусь з вас король Пентаклів виходить, і якась ситуація трикутничка. Це може бути по роботі, там буде пропонувати щось вам і комусь ще, але не поспішайте, ну, там, знаєте, вже собі щось, якісь там висновки робити, бо людина як обирає серед вас і ще когось. Це може бути будь-який трикутник, суто робочий, або це можуть бути особисті якісь стосунки, але вони, наприклад, службовий роман, і в людини є ще хтось у стосунках з ним. Тобто ситуація, в якій ви не один кандидат там чи кандидатка на пропозицію, а є ще хтось. Ну, цього не уникнути. Ну, там, ну, дивіться, вас тут як зупиняють. Або ви самі тут в цій ситуації самі собі скажете, що не варто, не йду я в цю ситуацію, і просто зупиняєтесь.
Ну, може бути і так. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, ну що тут? Тут все ж таки буде якесь от конкретне таке обнулення по пропозиції, яка вам буде або від рідної людини звучати, або від людини, я б сказала, заможної, сімейної, може, з вашого близького оточення, але не обов'язково, що це рідна вам людина. І, наприклад, пропозиція, яка вам збільшення статків може обіцяти. Дивіться, це як для кого як? Для когось обнулення минулого, і ви приймаєте пропозицію, ви радієте з того, що вам це запропонували, бо дійсно тут може бути як ваше зростання у подальшому, але не забувайте, знаєте, завдавати тут питань і все якось так собі обміркувати, домовленості всі, щоб були у вас одразу, щоб не було потім сюрпризів. А для когось взагалі от просто як обнулення. А давайте все ж таки я уточню, бо йде і не йде інший варіант. Угу. Вам тут дійсно, вам не, знаєте, от те, що у вас буде через спілкування з іншою людиною обговорюватись, то це просто, знаєте, як завершення одного етапу і початок іншого етапу. Але от все одно у кожного і у кожної якось по-своєму. Ця ситуація як уроком вам іде в будь-якому разі. Ситуація, яка навчає вас плануванню, обміркованому плануванню і більш, знаєте, як за матеріальне відповідає сама по собі ситуація. Коли от все, що ви обмірковуєте, все, що ви робите далі, це як ваш захист в матеріальному світі.
Тобто вміння заробляти, витрачати, накопичувати, от про це все. Як треба зробити перегляд того, як ви донині і заробляли, і витрачали, і накопичували. От просто як апгрейд зробити от цих ваших навичок. Все, на цьому всім дякую, всім і гарного дня, і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Всім пока.